Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. І сьогодні у нас дуже цікава, дуже велика тема, але я е, спробую розібрати її більш так, знаєте, тезисно е, і зрозуміло для вас. Тема жіночі гормони та старіння обличчя. Гормони в першу чергу впливають на молодість шкіри обличчя. Тому, коли дівчина після тридцяти-сорока років починає трішки наближатись до менопаузи, рівень її жіночих гормонів починає знижуватись. І це дуже видно. Це якраз той червоний прапорець для того, щоб більш інтенсивно займатися у косметолога процедурами, займатися і апаратною, і ін'єкційною косметологією для того, щоб зберегти і сповільнити сам процес старіння. Коли знижується рівень жіночих гормонів, це видно, тому що тургор шкіри знижується, світлий колір шкіри знижується, і так звана поверхня шкіри, вона починає видавати такі, знаєте, маркерні точки. Тобто тонус нижче, вона бліда, вона мало а, життєва, і треба звертатись до косметолога для того, щоб покращувати, насичувати ін'єкціями, поживними речовинами саму шкіру, а також апаратною косметологією намагатися її потовщувати і робити більш щільною. Тому, коли ми попрацювали зі шкірою, ми також намагаємося трішечки цю шкіру підтягнути, тому що на лиці йде остеопороз, тобто з роками кістки починають трішечки втрачати об'єм. Також ті жирові пакети, так звані жирові компартменти, вони також зменшуються в розмірах. Це все призводить до того, що шкіра починає трішки як стікати, сповзати з нашого обличчя. Тому паралельно з процесом потовщення шкіри, насичені її поживними речовинами у вигляді гіалуронової кислоти, також треба працювати з основою, з базою, тобто зберігати так званий наш трикутник молодості для того, щоб він не перетворився в трикутник старості, коли ці всі тканини сповзають, з'являються брилі, з'являються виражені зв'язки, які розтягуються і опускаються. Тому ваш косметолог має працювати не лише зі шкірою, але працювати з основою. Щільна гіалуронова кислота допомагає тримати ці структури в такому стабільному стані, більш підвищеному. Частіше це ін'єкції в зони вилиць, скроні, підборіддя, які допомагають утримувати тканини на місці для того, щоб вони не сповзали, і профілактувати появу брилей, коли шкіра починає провисати через лінію нижньої щелепи і видавати такі вікові зміни, як брилі.
Коли ж ваш косметолог повністю вичерпав консервативні ін'єкційні апаратні методи, починається царина пластичного хірурга, коли робиться або підтяжка нижньої третини з доступом перед вушком і за вушком, підтяжка шиї, тому що це також суттєво, тому що коли шкіра шиї провисає, це видає так званий негарний кут нижньої щелепи, і це дуже кидається в очі. Або якщо вже є провисання брів і трішки вони спускаються, це вже потребує повної підтяжки обличчя. Так, це більш складна реабілітація, більш, скажімо так, повільний вихід з цих всіх процедур, але воно того вартує, і вже через місяць після операції по підтяжці обличчя ваш зовнішній вигляд набуває більш молодого, більш такого охайного і правильного анатомічного складу, що каже, що у вас молоде, гарне та доглянуте обличчя. Тому вікові зміни, вони незворотні, але є багато методів, як консервативних, так і хірургічних, які можуть поставити ваш годинник старіння на велику і істотну паузу. Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайте, будь ласка, коментарі, які саме процедури ви використовуєте постійно в свого косметолога, і я буду з радістю вам це коментувати. До зустрічі, довіряйте професіоналам, будьте не лише гарні, але й здорові.